Сьогодні хочу розповісти вам, звідки беруться проблеми з печінкою, при яких умовах можна печінку відновити і почистити. Тут я схематично намалювала наш шлунково-кишковий тракт. Тут є товстий кишечник, ось він, тонкий та дванадцятипала кишка. Це сама печінка, і це печінко, жовчні печінкові ходи, по яких має накопичуватися і рухатися жовч до жовчного міхура. Печінкові або жовчні протоки, ось вони. І жовч поступає у нас в жовчний міхур. Це воротня вена, по якій кров з нижніх відділів, селезінка, підшлункова залоза, кишківник, тобто вона звідти потрапляє до печінки. І тут печінка фільтрує цю кров, тобто очищає її. Фільтрація крові в печінці – це півтора літри за одну хвилину, а потім чиста кров уже поступає в загальний кровотік. І по цьому кровотоку потрапляє до серця, головного мозку і так далі. Якщо ж печінка не встигає фільтрувати з такою швидкістю, до прикладу, не півтори літри за хвилину, а літру двісті або літру триста, що відбувається? Тоді ця кров, вона починає накопичуватися і починає роздувати наші вени. Тобто вени мають вже накопичення цієї крові і виходять у нас такі геморроїдальні вени, да? Тобто вони роздуваються, вони розширюються. Виникає варикоз та геморой. Чому ж вона не встигає фільтрувати? Да? Які причини? Розберемось. Тому що всі токсини, які фільтрує наша печінка, вона їх скидає, ну, тобто вони, токсини йдуть, потрапляють уже в жовч, в жовчні протоки, і жовчні протоки скидають в самий жовчний. Тут у нас жовч збирається десь на протязі чотирьох-п'яти годин, коли ми поїли, да, жовч накопичується і знову виходить у нас дванадцять, вона потрапляє в наш кишківник, да, дванадцятипалу кишку і в наш кишківник. Звідти вона виходить назовні. Коли ж жовч у нас густа, вона погано проходить по жовчним е, нашим протокам, от, не може вся виходити, і е, відбувається, що в жовчному е, осади відбуваються, ці осади перетворюються, осадки, да? Ці осадки перетворюються на пісок, а потім на камінці. І лікарі що говорять, що потрібно видаляти жовчний. Після того, як видаляють жовчний, що відбувається? Жовч знову ж таки починає, продовжує, вірніше, вироблятися печінкою в самих жовчних протоках.
Але якщо ця жовч, знову ж таки, густа, так, вона тут закупорює, да, оці жовчні протоки, виникають такі жовчні бляшки, згущення жовчі, да, наша печінка, вона починає набрякати. Ці набряки призводять до того, що жовчні клітини, жов, клітини, вірніше, печінки, вони стискуються і перетворюються на жирові клітини. Таким чином виникає жовч, жировий гепатоз. Якщо, дивіться, нічого не робити, да, то це призведе ще до гіршого захворювання, такого серйозного, як цироз печінки. Який же є вихід? Ну, по-перше, потрібно досягти того, щоб жовч була постійно рідкою, і вона вільно проходила по жовчних протоках, не затримувалася в жовчних протоках. Якщо людина, до прикладу, періодично приймає жовчогінні засоби, да, для розріджування жовчі, що відбувається? Жовч розріджується періодично, потім знову згущується, потім знову розріджується, і жовчні протоки в нас то наповнюються, то робляться пустими, да, і з'являється такі перекручення, да, перекручення жовчних протоків, яке називається в нас дискінезія жовчних. Тому який вихід, да, які рекомендації? По-перше, це налагодити водний баланс. Тобто пити тридцять мілілітрів води на кілограм, на кілограм, один кілограм ваги. Воду бажано пити теплу, зранку гарячу. Таким чином жовч у вас буде розріджуватися, так, і не буде застоюватися. Також, дивіться, вода повинна бути біодоступна і з лужними властивостями, тому що пе аш жовчі дуже лужний, це сім і п'ять і до дев'яти. Якщо жовч закислюється, вона стає в'язкою. Також приймаємо продукти, вживаємо багаті антиоксидантами. Це ягоди, цитрусові, чесник, додати рослинні фітопрепарати, такі як гепатовіт, на основі насіння розторопши та шишок хмелю дуже гарно розріджують жовч, так, чистять оці жовчні протоки від згущень цих жовчних бляшок, да, які налипають на самих протоках. Також гепатовіт на основі насіння розторопші і шишок хмелю, він гарно відновлює самі клітини печінки, усуває запалення, сходять оці набряки, да, набряк печінки і відновлюється жовчовідтік. Ну, а водичка, коли жовч вже потрапляє в кишечник, водичка дуже гарно виводить ці токсини з нашого організму. Також дуже, дуже рекомендую звернути увагу на роботу самого кишечника. Під час очищення печінки зверніть увагу, щоб не було проблем, таких як закрепи, тому що, виводячи, коли жовч виходить, так, з печінки, вона виносить токсини з собою, звісно ж. Якщо в нас не, не, ми не регулярно не ходимо в туалет, тобто є закрепи, ці токсини знову ж таки потрапляють в кров і знову дають зворотній зв'язок, зворотній такий ефект, да, навантаження на печінку токсичне, починають ті токсини знову печінка очищати, і такий проходить процес інтоксикації, да, тобто накопичуються токсини в нашому організмі. Тому це дуже важливо звернути увагу. Дуже гарний фітозасіб – це чисто, чистоксин на основі На основі яблучного пектину, плодів фенхелю, листя подорожника, листя м'яти, листя сени, квіток ромашок. Ромашки. Дуже гарно допомагає нашому кишківнику, покращує перистальтику і також нормалізує стул. Також хочу вашу увагу звернути на ось цей малюночок жири. Так? До прикладу, людина надумала коригувати вагу, так? Є зайва вага і починає худнути. Так? Там, на збалансованому харчуванні, тобто харчується правильно, так, і вага буде сходити, жирові клітиночки, так, у нас тут розщепляється цей жир, і він починає рухатись знову ж таки по крові до печінки. А печінка у нас страждає, вона набрякша, тут, тут закупорки йдуть, да, в жовчному, жовч погано рухається, і тут ще потрапляють усі жирові клітини, так, жир, вірніше, розщепляється і потрапляє до печінки. До чого це призводить, що печінка ще забивається жиром і усугубляється оцей жировий гепатоз. Тому зверніть увагу, перед тим, як ви починаєте коригувати вагу, якщо у вас є проблеми з печінкою, жовчним або з е, самим кишків-, кишечником, то потрібно в першу чергу попрацювати з цією проблемою, да, тобто налагодити роботу печінки, жовчного, кишечника, а потім уже худнути. І сам процес худнення буде проходити більш якісно, да, і результат ви отримаєте, і ваші органи не будуть страждати. Тому якщо в кого якісь виникли запитання по цій темі, так, або ви бажаєте отримати консультацію чи підбір програми, пишіть мені в коментарях, або ж е, пишіть одразу на Viber чи Telegram. Номер теж е, написала, скинула там в коментарі, або в моїй шапці, ну, в, в самому Фейсбуці є номер е, мого Телеграму та Viber.